Вітаю! Час новин на телеканалі Рудана. В студії працює Анна Косарес. Випуск розпочинають такі теми. День визволення Кривого Рогу.
Кожного року прихожу для того, щоб вшанувати пам'ять і покласти квіти.
Сьогодні відбулись урочисті заходи в меморіальному комплексі на проспекті Миру. Квіти для бойової медсестри.
Ми вам вдячні за те, що скільки ви там солдат наших вилікували, допомагали.
Вітання з Днем визволення приймала сьогодні Валентина Погорілова. Кадри для Кривбасводоканалу.
Ми отримали партнера інтелектуального, який дозволить своєчасно на високому інтелектуальному рівні вирішувати питання, які поставила перед нами війна.
Мерія, КНУ та підприємство «Кривбасводоканал» підписали тристоронній меморандум про співпрацю. 22 лютого Кривий Ріг відзначає 81-шу річницю визволення від фашистських загарбників. Напередодні цієї дати у меморіальному комплексі відбулася церемонія покладання квітів. Нині, коли Україна знову переживає тяжкі часи, ці заходи нагадують криворіжцям про високу ціну свободи і мирного життя у рідному місті.
Кривий Ріг відзначає особливу дату – 81-шу річницю з дня звільнення міста від нацистських загарбників. За блискавично проведену Нікопольсько-Криворізьку операцію у 44-му році війська 22-ї дивізії, бригади, полки та окремі батальйони були удостоєні почесного найменування «Криворізькі», а тисячі солдат і офіцерів були представлені до нагород. Їх подвиг й досі в серцях жителів нашого міста.
Я завжди з повагою ставлюся до кожної людини, яка шанує і береже свою землю. Наше місто визволяли справжні патріоти. Не всі вони були криворіжцями, але вони боролися до останньої краплини крові. Тому не можна забувати про їхній подвиг, не можна забувати про те, кому ми завдячуємо тим, що ми могли жити під мирним небом.
У мене воював батько, брат старший, дядьки. Я сам учасник бойових. Тому все це переварюється дуже-дуже важко. І радісно, і теж грустно.
В урочистому заході взяли участь учасники бойових дій, родини військовослужбовців, представники влади та громадських організацій, почесні громадяни міста.
Шановні земляки, щиро вітаю всіх з 81-ю річницею визволення нашого міста. В місті На жаль, залишилося близько 2000 ветеранів Другої світової війни. І ми все робимо для того, щоб допомогти їм зараз в ці скрутні часи. Подвиг наших ветеранів надихає і зараз наших воїнів, котрі захищають нашу вітчизну. Тому всіх з визволенням Кривого Рогу.
Підтримка ветеранів Другої світової війни – складова міської соціальної програми. Збережені всі соціальні виплати та адресні допомоги. У цей день традиційно криворіжці несуть квіти до стели героїв, пам'ятного знаку полеглим захисникам України та пам'ятнику на честь бійців, які загинули під час виконання військового обов'язку в зоні АТО ООС. Частина церемонії – запалення факелів пам'яті на честь бойових підрозділів, що звільняли від нацистів Кривий Ріг.
Дата дуже така значима для нашого міста, тому що наше місто пробуло в окупації немалий такий термін. І це дата насамперед визволення міста, і це в наш час важливо такі дати якби пам'ятати.
Мій тато теж він учасник Великої Вітчизняної війни. Він служив з 1936 року і по 1946 рік. І це святе для мене. Кожного року прихожу для того, щоб вшанувати пам'ять і покласти квіти.
Сегодняшний день
Сьогодні дуже важливий день, тому що сьогодні йде війна.
сегодня идет война, наши бойцы воюют за нашу страну.
Наші бійці воюють за нашу країну. Ми бажаємо, щоб війна закінчилася перемогою для України.
Мы желаем, чтобы быстрее закончится война.
Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.
Квіти та подарунки для бойової медсестри. Напередодні дня визволення Кривого Рогу вітання приймала визволителька міста Валентина Погорілова. Серед ветеранів Другої світової війни, які сьогодні з нами, вона єдина учасниця Криворізько-Нікопольської операції.
Валентині Погоріловій 98, утім навіть у цей поважний вік жінка досконало пам'ятає ті події. У 1943 році у складі військ Третього українського фронту Валентина Іванівна потрапила до Кривого Рогу. Тоді за місто точились важкі бої, і молода медсестра евакуаційного шпиталю зранку до ночі була задіяна в операційній, рятувала солдатське життя.
До нас До нас потрапляли дуже важкі хворі, що вимагали операційних втручань пошкоджених органів, вимагали порятунку від таких складних захворювань, як сепсис і гангрена.
Попадали тяжелейшие
Найважчі хворі потрапляли до шпиталю і в першу чергу до моєї операційно-перев'язочної палати, а поранених яких складних доставляли.
У переддень річниці визволення міста з привітаннями, квітами та подарунками до Валентини Погорілової завітав Юрій Вілкул.
Ми ж сьогодні, як традиційно, зібралися в 11 годині. Всі разом квіти поклали біля всіх, всіх, всіх наших пам'яток і запалили факели, не забули й ті, хто визволяв Кривий Ріг 81 рік тому, і ті, хто воював. Ми вам вдячні за те, що скільки ви там солдат наших вилікували, допомагали і все. І після цього за всі діла, де б не працювали.
50 років трудового стажу. Із них найбільше, звісно, в Кривому Рогі.
Юрій Вілкул подякував визволительці міста за героїзм і самопожертву. Наголосив, підтримка ветеранів Другої світової війни, а також всіх учасників бойових дій серед головних пріоритетів для міста.
2025 рік жодної соціальної програми в місті не скорочено. Ми всі ці програми тільки розширюємо. Багато грошей виділили для допомоги нашим Збройним силам, але соціальної програми жодної копійки не забрали. Соціальна програма для всіх категорій, і для дітей, і для ветеранів, і для хворих, для всіх, всіх, всіх. Залишилася на тому ж рівні, що ми і раніше обіцяли мешканцям міста.
Нині Валентина Іванівна уважно стежить за новинами та не стримує емоцій. Дякує за мужність нашим захисникам. Каже, шкода кожного, чиє життя забирає нинішня війна.
Она страшнее. Вот этими именно техническими обстрелами, и как еще, и взрывами, и еще что они делают, эти верхние летуны, как они падают, разбивают все.
Вона страшніше, ось цими своїми технічними обстрілами і вибухами, і тим, що роблять ці літуни, як вони падають і розбивають все. Тоді було бомбардування, але це одна справа, обстріли – те ж саме, але геть не те. А зараз, звичайно, є різниця, велика різниця. Клятий Путін нас знищує, гад.
Тогда было видно.
За участь у бойових діях в роки Другої світової Валентина Погорілова має державні нагороди, відзнаки за заслуги перед містом. У 2022 році єдина визволителька міста відзначена медаллю «Почесний ветеран». Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
Освіта, наука, технології та виробництво. Для покращення стану водного господарства Кривого Рогу місто об'єднує інтелектуальний та промисловий ресурс. Сьогодні комунальне підприємство «Кривбасводоканал» підписало меморандум про співпрацю з мерією та Криворізьким національним університетом.
Меморандум про співпрацю підписали мерія, КНУ та Кривбасводоканал. Його мета – концентрація зусиль для покращення технічного стану галузі водопостачання та кадрового забезпечення комунального підприємства.
Це потрібно для того, в першу чергу, щоб забезпечити Кривий Ріг і весь регіон водою, якісною питною водою. Безумовно, ми розробимо програми і учбові, і наукові, по яким ми підемо працювати. В цьому напрямку ми вже багато що зробили, і у нас є і програма «Питна вода», але ми будемо її розширяти з пропозиціями наших освітян і науковців.
Керівництво Кривбасводоканалу зазначає, з підписанням меморандуму очікує продуктивної співпраці з науковцями.
Наразі сьогодні ми отримали партнера інтелектуального, який дозволить своєчасно на високому інтелектуальному рівні вирішувати питання, які поставила перед нами війна. Тому до технічних проблем у нас долучили ще виклики військового часу, і саме у тісній взаємодії з Криворізьким національним університетом ми маємо надію їх вирішити. Так, ми дійсно будемо вкладатися в перекваліфікацію існуючих кадрів, так, ми запрошуємо молодь до участі у цьому процесі, і так ми дуже-дуже щільно будемо працювати з вищою школою в частині кандидатів технічних наук, професорів та академіків.
Реалізація спільних проєктів сприятиме модернізації інфраструктури міста та підвищенню рівня підготовки фахівців.
Питання постачання якісної води і питання її водовідведення, вони дуже гострі. Ми це все відчували ось уже декілька років після часткової руйнації дамби на Карачунівському водосховищі, після повної руйнації дамби Каховської ГЕС. І той довгий режим роботи з перемінними навантаженнями інженерних мереж, він дуже негативно відбився на їх стані. Ми вже, звичайно, мали і до цього контакти, але тепер уже рамки меморандуму нас просто от строго по-армійськи зобов'язують включити всю роботу і працювати разом з комунальним підприємством, щоб Підвищити як якість мереж, так і перспективи їх розвитку в майбутньому, тому що їх потрібно розвивати, це однозначно.
У переліку спеціальностей, які готує Криворізький національний університет, є і профільні фахівці.
У складі будівельного факультету є кафедра теплогазопостачання, водовідведення та вентиляції. Ось така співпраця тристороння між Криворіжводоканалом, міськрадою і університетом. Я думаю, це такий буде новий крок в розвитку потенціалу і наукового, і кадрового, як у складі університету, так і, в принципі, здобувачів освіти, які будуть мати профільну освіту, яка дозволить задовольнити ті потреби, які є на сьогоднішній день.
Валерій Кожухар, Олена Павловець, Артем Кравченко. Цей день.
Сонячна енергія для комфорту дітей. У місті продовжується робота з підвищення енергоефективності закладів дошкільної освіти. Нова геліосистема з'явиться у 202-му дитсадку. Сонячна електростанція дасть закладу можливість відмовитись від використання бойлерів.
Ці складові частини геліостанції незабаром встановлять на даху 202-го дитсадка. Використання сонячної енергії гарантуватиме автономне забезпечення закладу гарячою водою протягом усього року.
На зараз в дошкільному закладі працює 12 бойлерів для підігріву води для малечі. Але ця система буде замінювати ці бойлери і буде всього-навсього використовуватися 5 кВт цією системою для того, щоб для дітей в закладі з 10 груп підігрівалася вода. Це дуже комфортно, енергоефективно і потрібно в сучасному закладі.
Місто отримало дві геліостанції завдяки перемозі у грантовій програмі з декарбонізації. Окрім 202-го дитсадка, така система буде змонтована у дошкільному закладі номер 65.
Вважаю, що до літа, майже, може до кінця весни, ці системи будуть вже змонтовані на закладах і діточки будуть з гарячою водою. Це завжди гарно і додатково це буде економія. Це обладнання місту і садочкам, воно повністю безкоштовно. З нашої сторони будуть затрати тільки на монтування і супровід технічний.
Валерій Кожухар, Олена Павловець, Максим Пономарьов. Цей день.
Цей день триває. Далі будуть ще такі теми. Як спілкуватися та разом планувати майбутнє.
Щоб молодь розуміла наших ветеранів, не лише ставилася з повагою, а розуміла їх потреби.
Ветерани та криворізька молодь взяли участь у черговій дискусії «Спілкуй ветеран». На сцені «Аншлаг».
Ці постановки вже за минулий рік здобули 6 гран-прі.
У рамках заходів асоціації «АРТ-культура» свою творчість дарують глядачам учасники театральної студії.
У бібліотеці на Поштовому криворізька молодь, ветерани війни, психологи, представники громадських організацій взяли участь у дискусії «Спілкуй ветеран». Обговорювали питання, що турбують і військових, і цивільних. Разом намагались з'ясувати, як вибудувати спілкування без тригерних для захисників тем, розповідає Тетяна Васильєва.
Комунікацію між ветеранами і суспільством необхідно покращувати, йшлося під час дискусії «Спілкуй ветеран». Тож потрібно вчити і обов'язково адаптувати суспільство до цього. Слід дати людям розуміння, що будуть певні табуйовані теми, про які не варто говорити, якщо такої ініціативи не виявить ветеран війни.
Чому не можна питати у ветеранів певні речі, про те, як це робити правильно, про те, як подякувати ветерану, про те, як проявити повагу до ветерана. Тобто такі доволі гострі питання, на які соціум може і не знати відповідь самостійно, і важливо це почути від першоджерел, скажімо так, звернутися саме до ветеранів. Тема дуже важлива, і суспільство хоче про це чути, хоче про це говорити, і тому є великий запит на те, щоб це проводилось системно, і люди, які були один раз, кажуть, що готові прийти і задати нові питання, і готові рекомендувати подібні заходи своїм друзям та знайомим, які, можливо, до цього ставились скептично, але потім зрозуміли, що це дійсно важлива тема.
Залучилася дуже активна молодь, яка працює з фаховими, працює за навчанням за фахами, такими як психологія, такими як журналістика. І дуже багато було запитів, щоб отримати практичні навички з навчання психолога, спілкування психологів, ветеранів. І от ми вийшли з такою проблемою, щоб сьогодні мати змогу розуміти на практиці, як це все відбувається, як задавати ці питання, як фасилітувати, так, як модерувати ці такі обставини.
Захід відбувся за підтримки Ради оборони міста, компанії «Метінвест» та організації «Криворізька фундація майбутнього».
Рада оборони і міська влада щоденно реалізує в Кривому Розі політику героїв. Це повага до наших захисників. І, зокрема, цей захід, який присвячений тому, що ветеранів треба чути. В них є дуже великий внутрішній світ, який треба розуміти. І от, щоб молодь розуміла наших ветеранів, не лише ставилася з повагою, а розуміла їх потреби. Щоб вони могли спілкуватися та разом планувати майбутнє. Це щоденна робота. І дуже важливий напрямок – це підтримка соціально-психологічного стану наших героїв та членів їхніх родин. І ми постійно проводимо такі заходи. Вони стосуються і самих ветеранів для стабілізації їх стану. Інший напрямок – це робота з їх родинами, з дружинами чи чоловіками та дітьми.
Запитання у молодіжної аудиторії до психологів і ветеранів війни було багато. Зупинились на найгостріших.
Ті питання, самі перші питання, вони прям дійсно тронули за саме серце, тому що питання стосується того, як себе поводити з ветераном, як йому допомогти, як сказати про свою допомогу, щоб його не обідити. І це справді дуже таке важливе питання, яке стоїть у наших студентів.
Василь Мотрук до поранення був старшим бойовим медиком 17-ї танкової бригади. Каже, нині існує чимало табуйованих тем між цивільними і військовими. Про деякі люди навіть не здогадуються.
Не хотілося б, щоб задавали таке питання, як коли закінчиться війна. Тому що ми не в рамках цього, те саме, ми прагнемо цього, ну, ми не в рамках цього відповісти людям. І так як, ну, скажімо, мені неприємно обсуждати от іменно такі моменти з цивільними людьми, щоб не вспоминати іменно ті моменти життя, які я пережив.
Невимовно болісно чути ветеранам фразу, а вони її чують. «Ми вас туди не посилали», – ділиться Василь Мотрук. І підтверджує, є велика потреба у психологічній підтримці, у супровіді під час працевлаштування та у взаємодії учасників бойових дій з державними установами.
Люди, які провоювали не один рік, коли їм скажуть, ми можемо, ну ми не хочемо. На жаль, я з таким стикався вже. І так, як я пояснюю в собі це, що на це повинен бути чоловічий фактор, тобто людський фактор, щоб людина могла усвідомлювати, що вона каже.
Про що варто питати і знати, це що це таке добровольчі батальйони. Тому що мені дуже болить, що історії 11 рік, да, а люди вже забувають і не знають, хто такі добровольчі батальйони.
Ветерани кажуть, важливо, щоб молодь так само, як і наші воїни, цінувала свободу і рівноправ'я. І тому вони завжди готові до дискусій з молодими людьми. Тетяна Васильєва, Олександр Домашов. Цей день.
Спільний проєкт криворізьким театралам презентувала міська асоціація «АРТ-культура» і театральна студія «Аншлаг». На сцені Палацу культури мистецькій вихованці студії показали дві свої постановки. Обидві про важкі часи, у пам'ять про полеглих у Другій світовій та нинішній російсько-українській війні. З учасниками культурного заходу поспілкувалася Надія Шевченко.
Найближчі дні лютого пам'ятні для криворіжців: річниця визволення міста від нацистів і треті роковини Великої війни. Цій темі свої постановки присвятили учасники театральної студії «Аншлаг» під керівництвом Вікторії Левченко. Разом з міською асоціацією «АРТ-культура» провели масштабний захід в Палаці культури «Мистецький».
Ми представляємо свою студію, свої найкращі постановки. Буде великий масштабний захід. Наші постановки «Крапля меду» і «Мрії у вогні не згорять». Ці постановки вже за минулий рік здобули 6 гран-прі. Ми були в Одесі, ми були у Львові, ми були в Києві і 3 рази в Дніпрі. Арт-культура запросила нас вперше на такий масштабний захід, і ми дуже вдячні.
На сцені старші артисти студії «Аншлаг», займаються у колективі діти віком від 3 до 18 років. Діють два осередки студії у Саксаганському та в Металургійному районах.
Моя донька є учасником театральної студії «Аншлаг». Вона її відвідує вже 2 роки. Їй дуже подобається. Ми бачимо зміни, як ставиться її уява, риси характеру проявляються. Тобто відвідування сказується позитивно. Враховуючи нинішнє сьогодення, театральна студія «Аншлаг» допомагає дітям поринути в інший світ. Вони починають з маленьких етюдів, а завершують дуже приголомшеними виставами, які здобувають найвищі нагороди.
Клуб діячів культури і мистецтва «Арт-культура» діє у місті 2 роки.
За цей період були різноманітні культурологічні заходи. Це і система різна, і запрошували ми різні категорії людей для того, щоб познайомити криворіжців і з художниками, і аматорськими, і професійними, і з вокалістами, і з хореографами, і взагалі з цікавими людьми міста Кривого Рога. А їх у нас дуже-дуже багато. І сьогодні в такий день, Міжнародний день мови, а наша мова українська, яка дуже мелодійна, яка дуже гарна. І сьогодні цей захід, який буде відбуватися в актовій залі, театральна студія «Аншлаг» якраз і покаже, яка українська мова мелодійна і яка вона сила її, яка величезна, яка єднає всіх народів і всіх національностей, які проживають в нашому місті.
Хочеться подякувати асоціації за те, що вона підтримує культуру в нашому місті, за те, що допомагає розвиватися новим талантам і ніколи не забуває про ветеранів, ну, таких як я, які прожили своє життя на сцені. Для мене сьогодні дуже значна подія, тому що театр – це, можливо, найулюбленіший мій жанр, і я очікую від неї багато вражень і чогось приємного.
І віджбурнув.
Господар заволав.
Біда! Собака вбив мого кота. Воркунчику мій. Не живий. Загриз його цей пес чумний. Нехай він здохне.
І купець собаку б'є, урвав терпець! Жбурнув собаку, і вона.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.
На сьогодні це все. Попереду вихідні, хай вони будуть спокійними. Більше новин на сайті Рудани та на офіційних сторінках телеканалу в соцмережах. Бережіть себе.